Технології, що облегшують життя, чи тотальний контроль. Привіт з Афін, батьківщини демократії, де і зародилось це слово. Але сьогодні Афіни в центрі новітніх технологій, які змінюють світ. 24 листопада 2025 року в Афінах відбувся четвертий GenAI Summit. Було запрошено багато гостей і спікерів, але все в порядку.
We spent a lot of this morning talking about the capabilities of artificial intelligence, but we cannot complete the discussion around it without also focusing on regulation. And I know what a lot of you might say, regulation is all we hear about in Europe, but there cannot be a future without us setting a regulatory framework for what AI means, but also for the data that comprises that.
Привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу вам розповісти чуть більше про GenAI Summit, який організовувала одна амбітна грецька компанія. Ця компанія називається Endeavor Greece. У залі сотні компаній, інвесторів, спікерів, а також політики і урядовці. Одним з головних гостей це, звичайно, прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцутакіс.
First of all, it's a privilege to be on this stage again. Congratulations for a team that is not very well versed in event management. You've done an amazing job in putting together so much talent to Greece, and thanks to us for being here and sharing the stage with me. As we've developed our AI strategy over the past years, our goal has always been to team up with leading AI.
Засновник одних з провідних стартапів Mistral AI.
What we found in working with other administrations is that AI can actually be an enabler for that. It can be an enabler for facilitating the life of citizens that can access public services in a much easier way. We worked with the health insurance in France, for instance. We worked with the unemployment agencies.
А також представники компанії OpenAI, технологічні експерти.
Όντως, η Ελλάδα, η κυβέρνηση, είναι μία από τις χώρες που πλέον μπορούν επίσημα να λένε πως δεν παρακολουθούν μόνο τις εξελίξεις στην τεχνητή νοημοσύνη. Μάλιστα, λίγο αργότερα σήμερα ο Πρωθυπουργός θα συνομιλήσει και με ένα εξέχον στέλεχος του ευρωπαϊκού πεδίου, του ευρωπαϊκού οικοσυστήματος της τεχνητής νοημοσύνης, μιας και σήμερα με
Інвестори. Але мені, як студентці юридичного факультету, було найбільш цікаво взнати, наскільки етично Використовувати штучний інтелект і де ця межа, за яку не можна переходити приватності і людяності. Саме тому я відвідала дискусії на цю тему.
Everyone. It's really a pleasure to open this panel on a topic that strikes right at the heart of today's technological and regulatory debates, the AI Act of the European Union and data regulation. As we all know, generative and agentic AI are evolving faster than expected, and regulators and organizations are working hard to keep up. With the EU's AI Act now moving into implementation, we are witnessing the first major attempt to govern AI at scale.
Головна ідея, яка звучала майже у всіх промовах: бізнес не може бути успішний на сьогоднішній день, якщо він не використовує штучний інтелект. Адже хто володіє інформацією, той володіє світом. Штучний інтелект дає швидкість, аналіз, автоматизацію, конкурентну перевагу. Але ключове запитання: для яких цілей ти використовуєш штучний інтелект? З 1 серпня 2024 року ЄС запровадила AI Act. AI Act створює чіткі правила для розробників і користувачів штучного інтелекту. Ссылку на цей акт я залишу в описі до цього відео. Зокрема, моделі штучного інтелекту, які працюють для широкого кола завдань, так звані GPI, підпадають під нові вимоги з прозорості, безпеки і відповідальності. Системи з високим ризиком мають особливі правила від сертифікації до оцінки ризиків. Порушення можуть тягнути великі штрафи за недотримання правил безпеки чи маніпуляцій. Це означає, що використання штучного інтелекту можливе, але потрібно використовувати його відповідально. Інакше юридична відповідальність. Уявіть ситуацію: компанія розсилає клієнтам імейл, згенерований штучним інтелектом, як ніби від великої корпорації. Маркетинговий відділ середнього рівня довіряє, клікає і надає доступ до внутрішніх систем даних, клієнтської бази і так далі. Це не лише шахрайство, це кримінальна, юридична і етична проблема. І на цьому саміті чітко прозвучало: такі практики неприпустимі і підлягають відповідальності. Але не все так песимістично. Штучний інтелект Може бути інструментом розвитку, ефективності, швидкості, доступу до інформації. Наприклад, на сцені обговорювалось, як технології допомагають державі, якщо їх використовувати законно та етично. І як компанії, які вже заробляють мільйони, використовують штучний інтелект для аналізу, автоматизації, розвитку із дотриманням правил. Також хочеться зауважити, що не всі користувачі штучного інтелекту мають однаковий доступ до цієї інформації. Саме тому держава контролює цей доступ за допомогою сертифікації, ризиків бізнесів, які використовують штучний інтелект. Отже, бізнес, який використовує в своїй діяльності штучний інтелект, має великі перспективи. Але є важлива умова – етика і закон. Використання штучного інтелекту не є гарантія успіху. Успіх приходить, коли ти поважаєш закон, людей і відповідально ставишся до технологій. Якщо вам цікаво такі відео, підписуйтесь. Давайте разом зробимо технології людяними.